Добрий день, шановні, я Віктор Решотко. Мій канал «Мій маленький садочок». Ось вирішив, є така в мене черешенька. Ось вона третій рік їй. Ну і вже можна неї вводити вже, я бачу, плодова брунька появляється. Плодушки, он, як бачимо, формуються. То неї вже можна обрізати і на ріст подальший, формування крони самого дерева, та й на врожай. Ну, з чого ми починаємо? Починаємо ми спершу з того, що вирізаємо все зайве, яке нам взагалі буде мішати. Ось так ріжемо на сантиметр, на 2-3 брунячки, там зав'яжеться плодова брунячка. Обрізаємо отаке все меленьке. Можна починати зверху, кому як удобно. Можна починати знизу. І кому як удобно. Хто як бачить, так і робить. Отакі також зрізаємо на врожай, бо це загущення. Ось. Так, оця щось десь під низу зрізаємо на врожай. А оцю і отакі гіллячки, які, скажімо, ось, допустимо, десь 40, 40, 45, я прирізаю не на врожай, бо якщо ми приріжемо наполовину, то тут закладеться плодова брунька і не буде відбиття скелетної деревини. Нам цього поки що в молодому віці не потрібно робити. Нам потрібно, щоб отакі ось розгалудження, як оце ось, одне, два, три, чотири, були більше нам, щоб ми потім у майбутньому через декілька років змогли їх заміну робити цим гіллячкам. Якщо ми одну більшу вирізаємо, меншу кидаємо. І опять оставляємо на рожки, щоб вона випускала боковушки. То так ми і дерево не даємо вверх рости, і врожай підтримуємо, і крону формуємо правильно. Ну я завжди, якщо роблю так, то ріжу. Ось бачите, боковушка відходить. Отак ми її на оцю бокову брунячку прирізаємо. Вона може випустити цю бруньку, цю, цю, і тоді ми у літній період в обломку ми оприділимося молодими пагонами, що ми залишимо. Тут також отак поки що прирізаємо, а потім ми будемо з дві бруньки на боки, ми будемо бачити, що нам, де йде знизу ось така, то ми неї прирізаємо на врожай. Вона потім, як дасть нам заложить бруньки, можливо, випустить там іще на заміну нам. Отаке все ми прирізаємо 10-12 см. Тому що якщо ми покинемо довшою і закладеться плодова брунька, от тут я показую, ось гілляка. Якщо ми отак обріжемо, це буде плодушка. А отут вона аж В цьому районі в кінці випустить ростові бруньки. І потім це вже перенесеться на 40 сантиметрів на периферію. І коли ця гілляка породить вам 3 роки, потім плоди почнуть мульчати, то вже вона буде 2-3 см товщиною, і може вона не відбити вам пагони заміщення. Так що ми такі гіллячки прирізаємо наполовину, або навіть і менше. Ось так, як я роблю. Одну більшою прирізаємо, одну меншу. А літом ми потім побачимо, як вони відбивати будуть. Ось такі також вибиваємо на цю бруньку, яка буде йти, не перекриваючи ось оцих нижніх. Ось ми порізали. Отакі маленькі я не чіпаю. Отакі, як йдуть уверх повністю, одрізаємо на оцю бруньку ось. Може вона ось сюди відбити. І так ми все це робимо так, щоб була відбита площина. От дивимося. Оця брунька піде на мене. Оця брунька піде сюди. Оці бруньки підуть на ту сторону. Отаке, яке йде і перекриває, ми вирізаємо повністю на врожай. Потім, коли закладеться брунька, навіть через 2 роки ми можемо неї, якщо вона не випустить нам сюди бруньку ростовую, у оцей простір, ми можемо її просто вирізати зовсім. А бруньку ми можемо, от приріжемо, ось оберемо бруньку, яка буде йти сюди на нас. І отут ми оцю бруньку на нас. Це, скажімо так, заміщення оцієї. Якась із одних, отут немає гілля, якась із одних вона дасть нам сюди ростову бруньку. Отакі, які дві в кучі, верх вирізаємо зовсім, але кидаємо невеличкий чопік, щоб потім не було грибкових всяких болячок. Я зараз низ обійду. Ось. Тут все також робимо так, як потрібно. Ну, цю маленьку можна не трогати, не чіпати. Так, що за такою? Ну, за такою, тут, як бачимо, ось у нас іде площина такої величини, ось площина йде. То ми отут прирізаємо ось так на оцю бруньку, яка може відбити, а тут отак може. Оця брунька може нам відбити наступну гілячку. Цим ми робимо прирізку крони. Ось. І цим ми добиваємося того, що в нас загущеності не буде. А оці всі, як я казав, пеньочки оці, ми можемо через рік-два. Я покажу зараз на більш старій черешні.
От ми робимо примерно площина, щоб була не більше 10 сантиметрів. Різниця площини. Вищу площину ми підрізаємо вище, яка буде у нас порядок, третій чи четвертий порядок гіллячок, то ми підрізаємо більше його. О, оце в нас буде приблизно. По брунячках ми дивимося. Ця буде сюди, ця сюди, воно нічого не мішатиме. А літом потім ми розберемося, що ми робимо з центральним провідником. Черешня дуже може йти вверх, смотря яка підщепа. Отут на даний момент підщепа ОСЛ2. Що ми робимо? Ми дивимося, на яку сторону більше похилений центральний провідник. От ми відходимо, так і дивимося. Ага, він чуть-чуть похилений сюди. Значить, на оцей пагін ми переводити не можемо його, тому що вона може тоді завалитися із часом на ту сторону. Значить, ми що робимо? Ми прирізаємо отак верхушечку. Це не чіпаємо, а тут ми прирізаємо ось отак. От за цих брунячок, навіть не так, а ось так тут красиво. Ось брунячка, ось одна і дві. Це брунячки дадуть сюди ріст на бока. Може, оці дадуть. І коли ми літом побачимо, що ці брунячки дадуть на нашу сторону, виправлять стовбур дерева у вертикальне положення, ми потім оце по ті літні відростки, ми його приберемо опять в літню обрізку. І все буде добре. Ось отут ще отак. О, оце отак обрізана поки що. Може, деякі скажуть, що це густо. Зараз я тепер покажу на великій черешні. Показую ось. Да, оце загущеність. Це черешня, то була Саміт, це Техлован. Ви подивіться, скільки тут плодової бруньки. Да, вона загущена, типа загущена. Але коли ми зробимо ще потім весняною прирізку, коли вже я побачу, що зостанеться на їй, яка зима буде, яке все буде. Ото все плодова брунька. І бачимо, як я за верхушку казав. Ми її розчистимо по весні перед сплячою брунькою у весняну вирізку. І оті всі ті самі, оті всі живці, вони ще пригодяться. Може, людям кому пригодяться, може це. Зараз немає сенсу, дерево спить, його різать і оце все з ним працювати. Це я на молоденький вам показав, от, як я працюю. Ось іще покажу техлованчик менший.
Принцип той же самий, що я вам і показав. Той же самий. Да, воно загущено, але ось йде. Один ряд, то есть скелетних гілок. Тепер ось пішов другий ряд скелетних гілок. І пішов ось третій ряд скелетних гілок. Оце верхушка. Верхушка товста. Верхушка так, вона прирізана. Але коли ми оце все приберемо весною, що не треба, то верхушка буде красиво все виглядувати, воно не буде загущати і буде вам усе так, як потрібно. Оце якось так. Все, до побачення. З вами був Віктор Решотко. Кому сподобалось моє відео, не забуваймо мене. Оце якось так. До побачення.